Всім здравствуйте, мене ви знаєте, Павло Миколайович, ріелтор в місті Вінниця. Сьогодні вам показую трьохкімнатну квартиру на Поділлі, Зодчих вісімнадцять. І так, це ми в самій квартирі, при вході. Є в нас гостьовий санвузол. Далі йдемо на кухню. Стіл та п'ять стільців. Пральна машина, духовка, мікрохвильова, витяжка. Все працює. Рукомийник. Е, напевно, зараз відключена, ні. Тут фільтр, да, відключена вода, але вона є, як ви бачили. Е, великий холодильник. Такий по розмірам, як двохкамерний, конкретний. Сам балкон вийду покажу, тому що там автономний газовий двоконтурний котел у нас. Вид на Поділля. Там у нас фонтанна площа прямо, там Поділ Сіті. Зодчих шістнадцять, Зодчих вісімнадцять ми знаходимось, тут рибний маркет для орієнтиру. Йдемо далі. Буде у нас зала під аркою і дві кімнати окремих. Ось така зала. Тут телевізор. Диван, який розкладається, другий диван. Тобто повноцінно може бути п'ять осіб в квартирі. Далі йде у нас спальня окремо, двоспальне ліжко, шафи доволі такі міські. І третя кімната, ще окремо ванну покажу. Тут так полуторне дитяче ліжко, балкон, який виходить на другу сторону. Ванна. Біде, унітаз, велика ванна. Сушилка для рушників. Дзвоніть нуль дев'ять вісім чотири п'ять чотири чотири одиниці або пишіть Viber. Покажемо зручний для вас час.